Урочисті проводи понад двісті тридцять українських миротворців у Конго в межах третьої ротації вісімнадцятого окремого вертолітного загону місії ООН пройшли дванадцятого серпня на базі сьомого полку армійської авіації, що у Новому Калинові Львівської області. За словами командира тринадцятого армійського корпусу генерал-лейтенанта Ігоря Колесника, підготовка особового складу пройшла на високому рівні, загін до виконання завдань готовий.
Сьогодні ми відправляємо вже третю ротацію в Демократичну Республіку Конго. Цей контингент відрізняється його і підготовка, і завдання, які перед ним стоїть, додатковими включено, включенням складу загону двох транспортно-бойових вертольотів Мі вісім, які будуть відповідно виконувати завдання по наданню гуманітарної вже допомоги, здійснення транспортного забезпечення в інтересах підтримання миру в цій демократичній республіці. А в цілому підготовка загону, вона не відрізняється від попередніх підготовок. Вона пройшла на такому ж рівні, високому, як і попередній. Загін до виконання завдань готовий.
Загін миротворців з почесною місією привітали голова міста Богдан Юзвяк, заступник командира вісімнадцятого окремого вертолітного загону другої ротації в Конго підполковник Василь Глинка, командир сьомого окремого полку армійської авіації полковник Юрій Вербельчук. Про підготовку миротворців розповів начальник штабу третьої ротації миротворчої місії в Конго підполковник Олександр Мальков.
Підготовка ротації тривала на базі одинадцятої бригади армійської авіації у місті Херсоні. Загін повністю пройшов бойове злагодження, сертифікацію, отримав необхідні щеплення, екіпірувався і повністю готовий до виконання завдань за призначенням. Значить, сьогодні з Калиніва ми убуваємо автобусами у місто Львів, міжнародний аеропорт. Далі проходять процедури таможенного контролю та прикордонного. Літак Boeing сімсот шістдесят сім. В складі загону зараз відбуває двісті тридцять шість чоловік, чотирнадцять вже знаходяться там, взагалі загін двісті п'ятдесят чоловік. Далі у демократичне прибуває літак у така країна Руанда, місто Кігалі. Звідти е, Організація Об'єднаних Націй надає автобуси і миротворчий контингент автомобільним транспортом перебазовується у місто Гома Демократичної Республіки Конго. Далі отряд, загін проходить <clears throat> процедуру сертифікації за стандартами Організації Об'єднаних Націй, після чого буде розподілений по трьох основних місцях базування. Це міста Гома, там основний склад і штаб загону знаходиться, а також Ланка Мі вісім. І міста Бунія та Букаву. Там будуть знаходитися пари вертольотів Мі двадцять чотири та обслуговуючий персонал.
Я являюсь головним сержантом роти охорони одинадцятої вертолітної окремої бригади, старший сержант Білінський Віталій Михайлович. Ми будемо охороняти сам лагерь, який знаходиться в Конго, а також стоянку вертольотів. Морально, що я, що мої підлеглі готові. Нас настроювали на працю на всі дев'ять місяців. Ми пройшли дуже великий шлях від початку до сьогоднішнього дня. Нас підготовували, були у нас і днівні стрільби, і ночні стрільби, були, метали ми також гранати. Всі наші, і я, і мої підлеглі виконали ці всі стрільби, метання гранат на оцінку добре. Так що, я думаю, все у нас буде добре.
Після привітань миротворців на щасливу дорогу і вдалу місію поблагословив отець Ярослав. Проводжати військовослужбовців прийшли їхні рідні і друзі.
Приїхали відпровадити нашого сина, і дружина є, і сестра Козирка Миколу. Ми приїхали самі з міста Броди. Ще і родичі зі Львова приїхали. Ну, в першу чергу хочу побажати своєму сину і всім військовослужбовцям, які сьогодні будуть відлітати, щасливої дороги, щоб вони всі щасливо дісталися до місця призначення, щоб дні служби, які вони будуть проходити в чужій країні, були для них легкими.
Один, два раз. Один, два раз.
Ну і, звичайно, побажати всім міцного здоров'я і щасливого повернення додому.
Один, два раз.
І сказати, що не тільки я так буду, ми свого будемо чекати, думаю, кожна мати, кожна дружина буде чекати свого сина, щоб він здоровим повернувся додому.
Один, два раз.
Зірвалася хуртовина, топче збіжжя на лану, вір'ячала мати свого сина на кривавую війну. Вір'ячала мати свого сина на кривавую війну. Іди, сину, моя дитино, путь завзятий лютий бій, визволяти рідну Україну, боронити нарід свій, визволяти рідну Україну, боронити нарід свій. Сину скучаю, світ калиною твій, не вернешся, тихо заридаю, щоб ніхто не бачив сліз. Не вернешся, тихо заридаю, щоб ніхто не бачив сліз. Ой, вернуся ти, моя мати, як калина зацвіте, принесу я до твоєї хати сонце волі золоте, принесу я до твоєї хати сонце волі золоте.